Люди змогли досягти нових висот. Мене не зламає ні клятий біль. Навіть смерть.
Іноді ми можемо контролювати ситуацію. А іноді ситуація керує нами. Ми усіх збережемо. Дивлячись на ваші обличчя, я не бачу поразки.
Ні, сер!
І я не бачу капітуляції. Ви не залишите мене боротися наодинці. У нас є те, чого немає в нашого ворога. У нас є герої.
У народі вони називають це перемогою. Вони сприймають нас як комуну через те, що я зробив.
Це те, чого не навчишся, те, чого не побачиш. Справжнє відчуття.
Повстати. Після падіння. Хейло. Новий сезон. Українською мовою перекладено та озвучено Байбако ТВ.